Надзвичайно різноманітний рослинний світ нашої планети. Він дивує нас багатством видів, форм, барв, надзвичайними плодами, чарує своєю неповторною красою, вабить нерозгаданими таємницями. Все геніальне просте, і в своїй простоті природа створила водорості. Пізніше з'явились плауни, мохи, хвощі та папороті. Рослинний світ все ще розмножувався спорами. Для хвойних дерев квіток і плодів природа не винайшла. Однак для розмноження дала їм насіння ще голе, не сповите в плодову оболонку. Тому й рослини ці увійшли в ботаніку як голонасінні. Природа не спиняється в пошуках досконалості. Вона досягла свого розквіту, створивши квіткові рослини. Можливо, першою з них була тополя, викопні рештки якої знайдено в шарах землі, що відклалися понад 100 мільйонів років тому. Якщо це так, значить, перші квіткові рослини не були надто примхливими до життєвих умов. Вони і досі не вимагають для продовження роду свого особливої ласки від матері природи. Нижчі рослини мають тіло, яке може бути представлене однією клітиною або складною будовою слані. Органи вищих рослин поділяють на вегетативні і репродуктивні. До вегетативних належить корінь, стебло і листок. Репродуктивні органи призначені для нестатевого і статевого розмноження. У покритонасінних до них належить квітка і її похідні – насіння і плід. Поява кореня в процесі еволюції – важливе пристосування до життя на суші. Корінь – це вегетативний орган з необмеженим ростом, який забезпечує закріплення рослин у субстраті, поглинання і транспорт води, розчинених у ній мінеральних речовин та продуктів життєдіяльності ґрунтових мікроорганізмів, виділення в ґрунт продуктів обміну речовин і вегетативне розмноження. Сукупність усіх коренів утворює кореневу систему. Стрижнева система має виражений головний корінь, що займає в ґрунті вертикальне положення. Від нього відходять бічні корені і розташовуються в ґрунті радіально. У мичкуватої системи всі корені майже однакові за розміром, які пучком ростуть від основи стебла. Корінь росте своєю верхівкою і має таку клітинну будову.
Зона росту займає верхівку кореня довжиною 2-3 мм. Тут клітини активно діляться. Зона росту вкрита кореневим чохликом, який захищає верхівку кореня від пошкоджень і полегшує просування кореня в ґрунті. Його клітини живуть недовго, відмирають і злущуються. Замість відмерлих клітин утворюються нові. У зоні розтягування клітини ростуть, збільшуються у довжину. Завдяки цьому корінь заглиблюється в ґрунт. Всисна зона має кореневі волоски на 1 мм квадратний кілька сотень. Завдяки ним у рослин всисна поверхня збільшується в десятки разів. Провідна зона або зона бічних коренів становить більшу частину кореня. Вона розташована під кореневими волосками і досягає кореневої шийки, місця переходу кореня в стебло. Провідна зона – це посередник між всисною зоною кореня і наземною частиною рослини. Зверху корінь покритий корою, яка виконує захисну функцію. Всередині кореня розташований центральний циліндр, основу якого становить тканина, що утворює пучок судин. Стебло – це вегетативний орган, який здійснює зв'язок всіх частин рослин, збільшує її поверхню за рахунок розгалудження, утворює і несе на собі бруньки і листки, забезпечує транспорт води, мінеральних і органічних речовин, служить для вегетативного розмноження і фотосинтезу, запасає поживні речовини. Нерозгалуджене стебло з листками і бруньками, яке виросло за один вегетаційний період, називають пагоном. Перший пагін розвивається із бруньки, зародка насінини. На пагоні виділяють вузли і міжвузля. Вузол – це місце прикріплення листків до стебла. Міжвузля – відстань між сусідніми вузлами. Якщо міжвузля дуже короткі, то листки розташовуються дуже близько і утворюють прикореневу розетку. Між листком і стеблами утворюється кут, який називається листковою пазухою. На пагоні містяться бруньки, тобто зачатки нових пагонів. Вони забезпечують наростання пагона і його розгалудження. За місцем розташування бруньки бувають пазушні і верхівкові. За функціями бруньки бувають ростові або вегетативні. Вони забезпечують ріст стебла в довжину. Квіткові, які містять зачатки квіток або суцвіть. Також є бруньки сплячі і додаткові. Вони служать для відновлення пошкодженого стебла або вегетативного розмноження. Стебла розрізняють трав'янисті і дерев'янисті. За формою вони поділяються на циліндричні, тригранні, чотиригранні, багатогранні. По розташуванню в просторі прямостоячі, повзучі, в'юнкі та чіпкі.
Більшість дерев'янистих стебел мають таку будову. Зовнішній шар – це кора. Вона покрита шкірочкою та корком. Вони захищають стебло від несприятливих умов. У корковому шарі є спеціальні отвори для дихання – сочевички. У корі – ситовидні трубки, по яких рухаються поживні речовини, луб'яні волокна, що надають стеблу міцності. Під корою міститься камбій, клітини якого постійно діляться в період росту, відкладаючи шар кори назовні і значно товстіший шар деревини всередину. За рахунок цього стебло потовщується щороку і утворюються річні кільця. Більшу частину стебла займає деревина. Вона складається з судин, по яких рухаються мінеральні речовини і вода, та механічних клітин, які надають стеблу міцності. В центрі стебла знаходиться серцевина, в якій можуть відкладатися поживні речовини. У багатьох дерев серцевина рихла. Крім основної, пагони виконують ряд додаткових функцій, пов'язаних з видозміною. Це вусики, якими рослини прикріплюються до предметів. Колючки – це пагони без листя, що захищають рослину від поїдання тваринами. Корневище – підземний пагін з невеликими лускатими листками і бруньками. Бульбою називають потовщену верхівку підземного стебла, тобто столона з вічками. Цибулина – дуже вкорочений підземний пагін з видозміненими листками. Одним із вегетативних органів рослин є листок. Функціями листка є фотосинтез, випаровування води і газообмін. Листки бувають черешкові. Якщо черешка немає, то такий листок називають сидячим. Якщо є одна листкова пластинка, це простий листок. У складного листка на черешку розміщується кілька пластинок. Складні листки можуть бути парноперисті, пальчасто-складні та непарноперисті. Листкові пластинки мають різноманітну форму і жилкування: еліптичну з дуговим жилкуванням, овальну, ланцетну, яйцевидну та стріловидну. Ці листки мають сітчасте жилкування. Не меншу фантазію природа проявила і щодо листкової пластинки. Вона буває цілокрая, зубчаста, пилчаста та городчаста. Залежно від величини розрізу, пластинки є лопатеві, роздільні та розсічені. Існує три основних типи листкорозміщення. Чергове – це розміщення поодиноких листків по спіралі. Супротивне, тобто два листки розміщені один напроти другого, та мутовчасте, коли три і більше листків у вузлі охоплюють стебло кільцем.
Інколи листки деяких рослин видозмінюються і можуть нагромаджувати поживні речовини, запасати воду, захищати від тварин, ловити і перетравлювати комах та здійснювати вегетативне розмноження. Листок має складну клітинну будову. Зверху і знизу він покритий шкірочкою. Між верхньою і нижньою шкірочками листкової пластинки розташовується м'якоть листка, яка ділиться на стовпчасту паренхіму, що зверху, і губчасту знизу. Клітини стовпчастої паренхіми мають велику кількість хлоропластів. У клітині губчастої паренхіми є багато міжклітинників. Вони виконують функції газообміну і випаровування води. Ця тканина вся пронизана жилками. У клітинах шкірочки листка знаходяться продихи, щілина, що утворюється двома замикаючими або продиховими клітинами. Роль продихів полягає у регуляції випаровування і газообміну у рослин. Дивовижним творінням природи є квітка. Вона забезпечує насіннєве розмноження у квіткових рослин. Класичну будову має квітка вишні. Вона складається з квітконіжки, квітколоже, чашолистків, пелюсток віночка, тичинок та маточки. Пелюстки виконують функцію приваблювання запилювачів і сприяння запиленню. Сукупність пелюсток, тобто віночок, може бути вільним або зрослим. У більшості рослин квітки мають тичинки і маточки і називаються двостатевими. Бувають квітки і одностатеві, а саме тичинкові чоловічі або маточкові жіночі. Чоловічі і жіночі квітки можуть знаходитись на одній особині. Така рослина називається однодомною, якщо ж на різних особинах – дводомною. Часто на стеблі розвивається не одна квітка, а багато, утворюючи суцвіття. Вони бувають різноманітними. Прості суцвіття – це китиця, щиток, колос, зонтик, головка та кошик. Складні суцвіття представлені в природі складним колосом, волоттю, складним зонтиком. Всередині квіток в насінному зачатку формується насіння. Воно різноманітне за формою і величиною. Насіння дводольних рослин має дві сім'ядолі, вкриті шкіркою, яка легко знімається. У однодольних одна сім'ядоля, яка щільно прилягає до ендосперму.
Насіння зазвичай міститься в плодах, котрі формуються із зав'язі маточки. Стінки зав'язі розростаються і утворюють оплодень. Соковитий оплодень має такі типи плодів: кістянка, ягода, багатокістянка. Сухий оплодень формується в горіхах, сім'янках, зернівках, бобах, стручках, коробочках. Природа створила безліч рослин, загадкових, незвичайних організмів, знайомих і незнайомих, різноманітних і прекрасних, необхідних і корисних. Небайдужим є наше ставлення до дерев, трави та квітів. Це перлини, що належать всьому світу.